Вітаю всіх на каналі Шаховий код. триста вісімдесят друга задача. Її створив італійський шахіст і теоретик Джамбатіста Лоллі. Хід білих, знайдіть виграш. Хоча білі сильно виграють по матеріалу, пішак і тура проти слона виграти тут не так просто. Білі не можуть покращити свого короля. Ну, наприклад, зіграємо король шість, обмежили чорного короля, є загроза тура бе вісім мат, але просто слон е три, і білий король змушений відійти. Слон повернувся на де чотири, білі тут не досягнули прогресу. Наступний варіант: можна дати шах, король же сім, ще шах, король же вісім. Так само тут в білих немає прогресу. Повернемось на початок. Можна поатакувати слона, ну і слон відступає. Білі так нічого тут не досягнуть. Повернемось на початок. Правильний перший хід же сім. Звільнили поле же шість для білого короля. Наприклад, чорні можуть побити пішака. Тоді є хід король же шість. І ось білий король обмежує чорного короля. І цей ендшпіль тура проти слона білі виграють. Слон під боєм, загрожує хід тура бе вісім, і там буде мат. Головний варіант: чорні грають король аш сім, щоб білі не могли покращити свого короля. Хід білих, подумайте. Правильний хід – це тура еф сім. Наприклад, знову ж таки, чорні можуть побити пішака. Тоді тура а сім, очікувальний хід. Чорних цугцванг. Слон зв'язаний, чорні мають грати королем на восьму горизонталь, і білі можуть зіграти король же шість. Розглянемо більш детально цей варіант. Слон еф вісім, якщо грає, тоді тура а вісім. Якби була черга ходу білих, білі просто б зробили очікувальний хід. А так тут черга ходу чорних, чорних цугцванг і буде мат. Повернемось до головного варіанту. Чорні грають слон це три. Хід білих, знову подумайте. Тепер білі мають пожертвувати пішака. Правильний хід же вісім ферзь. Чорні б'ють і є хід король же шість. Білі раніше грали турою на еф сім, щоб тура обмежувала чорного короля. Білі створили загрозу зіграти тура це сім. І це подвійний удар. Атака на слона і загрожує мат. І білі тут виграють. Чорний слон ось він ніде не може сховатися. Наприклад, слон де чотири, тура де сім, подвійний удар. Ще можна зіграти слон бе шість і є хід тура бе сім. І далі білі виграють.
Повернемося на початок, як це розв'язується. Тобто пішак вже йде у ферзі, король аш сім, далі тура еф сім, щоб тура контролювала поле еф вісім в майбутньому, і білі віддають свого пішака. Але тепер білі активізовують короля. Ось подвійний удар, і білі виграють. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!